Привіт, друзі! Сьогодні ми поринемо в історію одного з найвідоміших тракторів радянської епохи – Т-40. Ви дізнаєтеся, як починалася його історія, які інновації він привніс і чому цей трактор досі залишається легендою. Трактор Т-40 був розроблений у 1961 році на Липецькому тракторному заводі. Його створення було відповіддю на потребу в універсальному та надійному тракторі для сільського господарства. Основними завданнями, які ставили перед собою інженери, були висока прохідність та потужність. Т-40 відзначався унікальною конструкцією. Він був оснащений чотирициліндровим дизельним двигуном потужністю 50 кінських сил. Особливість цього трактора полягала в можливості перемикання на передній привід, що забезпечувало додаткову прохідність на важких ґрунтах. Крім того, він мав кабіну з обігрівом та можливість встановлення навісного обладнання. Трактор Т-40 швидко завоював популярність серед аграріїв. Його використовували для різних сільськогосподарських робіт – оранки, посіву, збору врожаю та транспортування. Завдяки своїй надійності та простоті в обслуговуванні, Т-40 став незамінним помічником на багатьох фермах. З роками Т-40 неодноразово модернізувався. Випускалися нові версії з покращеними характеристиками, але основні принципи конструкції залишалися незмінними. Це дозволяло забезпечувати високу якість та надійність трактора протягом багатьох десятиліть. Навіть сьогодні, через десятиліття після початку виробництва, трактор Т-40 продовжує використовуватися на багатьох фермах. Його простота та надійність зробили його справжньою легендою в світі сільськогосподарської техніки. Багато старих тракторів реставрують та використовують для різних потреб, а деякі з них навіть стають експонатами в музеях. Ось така історія легендарного трактора Т-40. Сподіваємося, що вам було цікаво дізнатися більше про цей чудовий трактор. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Дякуємо за перегляд і до зустрічі в наступних відео.